Привіт! Це я, Аліна Плешко, і моє шоу «Музыка сегодшнего дня». Вже 2014 рік, але давайте згадаємо фаворитів минулого 2013 року. На п'ятій сходинці Віра Брежнєва зі своєю піснею «Ковбой». Я впевнена, всі полюбляють цю пісню, але не за голос, а за виріз на декольте. Четвертий сіквел посіла Наталі зі своєю піснею «О боже, какой мужчина». Я впевнена, всі слухали цю пісню, а хто не слухав, тому, напевно, пощастило. Третя сходинка зайнята гуртом Потапом і Настею з піснею «Принцеси не какають». Я гадаю, що цю пісню можна залишити без коментарів. Другий сіквел посів гурт «Жуки» зі своєю файною пісенькою «Йогурт». Цю пісню дійсно слухає молодь, але, напевно, після прослухання треба пройти курс реабілітації. На першому жаданому місці гурт «Градуси» зі своєю піснею «Раз і ти лох». Цю пісню ви прослухаєте в кінці програми і залишите нам свої коментарі. До побачення! Це була я, Аліна Плешко, і моє шоу «Музыка сегодшнего дня».